Подивимося, що чекає на ще одного топ-пропагандиста, який розпалює ненависть до України українців, Володимир Кисельов. Що його чекає за його теперішню діяльність? Ну, це досвідчений професіонал у справі розпалювання війни по дну колоди. Те саме дружна команда, робота із задурення мізків, медійна робота, кремлівський посіпака на службі у Кремля, дуже амбітний медіапропагандист, а у підсумку уход, залишити все і схоже на обмеження волі. Продовжуємо дивитися, що чекає на топ російських пропагандистів, розпалювачів ненависті до України. Наступна істота В'ячеслав Манучаров, що чекає на нього. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся на канал. Спільна робота зупиниться та уход в нікуди, залишити все, емоційне вигорання, дно колоди, внутрішні залежності, по дияволу, сексуальні, хлопчики з прутиками, відхід від справ, на зміну успіху прийдуть страхи та жахи. Це їх пропагандистська структура, холоднокровна, безапеляційна, у підсумку безславіє у болоті по місяцю.